Всім привіт! Приїхав до себе на ставочок. Будемо перевіряти раколовку зонтик на рибу. А на кісто. Що у нас тут буде? Не мерзло. Давай, пробивайся.
Раз сусід мене покликав на рибалочку.
Тузочок. Тузочок.
Раз сусід мене покликав на рибалочку.
Чеклю. Це що у нас тут? А там тузочок. Ой.
Встали рано, ранесенько, спали наші ще жіночки. І хутенько, хутесенько ми побігли до річечки. Ох, рибалка, рибалочка, помідорка і чарочка, запашні буханці. І ми два молодці.
Що у нас тут?
Ох,
Ого, а у нас тут є щось. Ох, бляха, скільки риби повипадало. Ай-яй-яй. Оп. О, що у нас тут? Отакий улов. О, є гарна велика пліточка, є, бачу. О, яка ось ще велика. Отака. О. Ай. Будемо доставати. Ні, плітка гарна. Велика. Улов хороший. Якщо відео сподобалось, лайк, якщо ні, дизлайк. І до зустрічі!